Вітаю вас! За даними рейтингу Всесвітньої туристичної організації, Україна займає восьме місце в Європі за кількістю туристів та входить до десятки світових лідерів. Курорти України нічим не поступаються закордонним. У нас є і море, і гори, і води. Окрім звичних курортних зон, які найбільше популярні влітку, таких як Крим, варто звернути увагу і на міста-курорти, де відпочивати корисно цілий рік.
Курорт Хмільник – бальнеологічна оздоровниця державного значення, відоме і популярне місце для лікування та відпочинку серед населення України та зарубіжжя. Основним лікувальним фактором є радонова вода, яка не має аналогів серед відомих мінеральних вод. Перша письмова згадка про місто датується тисяча триста шістдесят другим роком.
Хмільник, який нещодавно отримав офіційне звання курортного міста, історично вважається найкращим місцем лікування таких патологій, як остеохондроз хребта, артрит, артроз, гіпертонічна хвороба, варикозне розширення вен та ще цілого ряду хронічних захворювань.
Днями у місті Хмільник розпочав свою роботу новий санаторій «Радон». Точніше, навіть не так. Колись на цьому місці працював державний санаторно-лікувальний заклад, який мав таку саму назву. Потім, як і багато інших, він занепав. І сьогодні відновився, розбудувався і знову радий вітати гостей. «Радон» сьогоднішній – це майже три сотні місць, новітнє медичне обладнання та цілий список лікувально-профілактичних процедур, яким може похизуватися далеко не кожен санаторій.
Санаторій розпочав будуватися дуже давно, він був готовий санаторій, але він був закинутий санаторій. Прийшов повний упадок. Санаторій побудувався, ось цей красень побудувався за три роки сім місяців. В цьому санаторії, в цей санаторій прийшло самі-самі новітні технології. Да, в дійсності можна гордитись тим, що вже бачите на сьогоднішній день. Люд... Санаторій будувався тільки для людей.
Харчування у санаторії чотириразове, за системою індивідуального попереднього замовлення. Також тут планується організувати ресторанне харчування для віп-персон. Існує можливість індивідуального замовлення в номер. Але головний секрет кухні санаторію – натуральні продукти, вирощені власноруч на агропромисловому комплексі.
Агропромислове науково-виробниче підприємство «Візит» створене тому десять років. Це багатогалузеве підприємство, в якому працює біля тисячі чоловік.
Основне направлення – це сільськогосподарське. Я можу сказати, що також і це санаторно-курортне лікування, в частності це санаторій «Радон», який збудований тому три роки.
Готельний фонд складається з номерів різних категорій. Всі вони відрізняються оригінальним дизайнерським рішенням. Умови проживання задовольняють смак найвимогливіших гостей. Загалом дизайн усіх приміщень санаторію був ретельно продуманий спеціалістами, головною метою яких було створити спокійну та затишну атмосферу для комфортного тривалого відпочинку.
Коли вже закінчились будівельні всі роботи і стало питання, як і чим оформити інтер'єр, дуже довго ми сперечалися, знаходили якісь різні компанії. І нарешті ми знайшли дуже прекрасну, чудову людину у Вінниці. Це один дизайнер молодий, який нам підказав, як найкраще буде з екологічно чистих матеріалів зробити ту домашню таку атмосферу, створити, затишок, прекрасний нейтральний тон стін, фон мрамора, ну, налаштований якийсь спокій.
Перебування у санаторії під час курсу лікування ні в якому разі не буде сумним. Тут вам запропонують концерти, дискотеки, туристичні поїздки, лижні прогулянки взимку, риболовлю влітку та багато інших розваг.
Окрім оздоровчих закладів, Хмільник може бути цікавим для мандрівників. Він має свої історичні цінності. Старовинний замок графа Ксідо, римо-католицький костьол глави Іоанна Предтечі, відреставрований у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році, або діючий арочний міст через річку Південний Буг у венеціанському стилі. Проте все ж до цього міста їдуть в першу чергу, щоб відновити здоров'я.
У санаторії «Радон» займаються лікуванням захворювань опорно-рухового апарату, таких як остеохондроз хребта, хвороба Бехтерєва, реактивні артропатії, ревматоїдний артрит у неактивній фазі, артрози і артрити, травматичні ушкодження кісток і суглобів, хвороби позасуглобових м'яких тканин. Також рекомендовано приїхати сюди і хворим із серцево-судинними патологіями, гіпертонічною хворобою першої-другої стадії, варикозним розширенням вен, ішемічною хворобою серця, облітеруючими захворюваннями судин нижніх кінцівок першої другої стадії. Також проводять тут реабілітацію постінсультних хворих, але не раніше шести місяців після інсульту, лікування вегетосудинної дистонії, венозної недостатності. Крім того, до списку показань входить ряд захворювань нервової та ендокринної системи, шкіри, гінекологічні хвороби та чоловічі статеві проблеми.
До лікувальної бази відноситься два ванних відділення, які складаються з двадцяти однієї ванни загального призначення і п'яти ванн підводного душу-масажу. Ванни загального призначення представлені радоновою ванною, це основна перлина санаторію «Радон», і не тільки санаторій «Радон», це перлина Хмільника як курорту. Представлені хвойними ваннами, бішофітними і скипідарними ваннами.
Так як основним лікувальним фактором курорту є унікальні за своїм складом радонові мінеральні води, то радонотерапія у складі бального лікування представлена в санаторії у найповнішому спектрі. Всі види ванн – радонові ванни для рук, для ніг, місцеві, двокамерні, загальні, напівванни. Також до вашої уваги всі види лікувальних душів – висхідний, циркулярний душ Шарко, підводний душ-масаж, сухі вуглекислі і сухі радонові ванни.
Радоновые ванны назначают пациентам с проблемами позвоночниками, остеохондрозом, с проблемами с суставами, как большими, так и малыми. При таких заболеваниях, как артрозы, артриты, полиартриты. Очень хорошо радоновые ванны успокаивают нервную систему. Во время подводного массажа улучшается кровообращение. Когда улучшается кровообращение, идет хороший обезболивающий эффект, повышается иммунитет очень хорошо. И <laughs> даже для женщин чем полезно сбрасывать несколько килограмм. Пациентам назначают лечение только доктора. Противопоказания у каждого индивидуально. Это может быть как гипертония третьей степени, опухоли доброкачественные или злокачественные, и также во время беременности нельзя принимать радон.
Фізіотерапевтичне відділення санаторію представлене чисельними процедурами, інгаляціями, електролікуванням. Усі апарати нові та сучасні, що дозволяє індивідуально підбирати саме ті процедури, які найкраще підходять пацієнту.
До фізіотерапевтичної частини медичної бази відноситься також важлива складова у вигляді механотерапії. Механотерапія, тренажерний зал, заняття на дошках Євмінова і масажне відділення, яке представлене лікувально-профілактичним масажем і також багатьма видами інших масажів. Це і загальний масаж, це і чакрастоун масаж, це і антицелюлітний масаж, це і масаж баночний.
Для лікування проблем з хребтом, окрім інших процедур, використовується також і підводне вертикальне витягування – механічне розтяжіння хребта хворого, поміщеного в міні-басейн, у результаті чого відбувається розслаблення навколо суглобових м'язів, декомпресія міжхребцевих суглобів і спинномозгових сегментів.
Санаторно-курортне лікування показане майже всім. Іноді спеціалізовані центри можуть лікувати і гострі стани. Проте існують загальні протипоказання, які не дозволяють відпочивати у санаторіях і проходити медичні процедури. В першу чергу це інфекційні хвороби, психічні розлади, онкологічні захворювання та вагітність, за виключенням тих місць, які приймають саме таких відпочиваючих.
Серед приємних процедур, які, окрім оздоровчого ефекту, принесуть ще й радість, вам можуть запропонувати інфрачервону сауну. Це унікальна система комплексного оздоровлення і омолодження організму. У сауні температура шкіри підвищується приблизно на десять градусів, а температура тіла приблизно на один градус, що призводить до покращення імунітету. Крім того, за допомогою інфрачервоної сауни можна лікувати суглоби і зв'язки, які стають більш міцними і еластичними, поліпшується робота внутрішніх органів. Два мільйони потових залоз нашої шкіри починають активно працювати і виділяти з потом всілякі шкідливі для організму речовини. Зворотня процедура – лікування охолодженням – кріосауна. Під час проходження процедури у людини відбувається природне стимулювання імунної системи, спрямоване на ревізію усіх органів, стабілізацію гормонального фону, обміну речовин, утримання стійкого життєвого тонусу за рахунок додаткового викиду ендорфінів. Кріосауна найсильніше впливає на шкіру. Вона покращує мікроциркуляцію, оптимізує обмінні процеси, посилює тургор шкіри і покращує її зовнішній вигляд. Також ефективний метод аерокріотерапії для лікування зайвої ваги і целюліту.
Кріосауна проводиться в спеціальній закритій такій установочці з допомогою рідкого азоту, випаровування рідкого азоту. Температура в кріосауні досягає мінус ста шістдесяти — ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. Інфрачервона сауна, вона є ефективнішою за звичайну сауну в декілька разів, тому що при температурі, яка є нижчою, ніж в звичайній сауні, тобто сорок п'ять — п'ятдесят два градуси, ефективність виведення шлаків, випаровування поту в рази більше, вище, ніж в звичайній сауні.
Не дивлячись на те, що основний медичний профіль санаторію ревматологія та неврологія, а основний природний лікувальний фактор мінеральна радонова вода, до списку лікувально-профілактичних процедур входить ще одна, яку не часто зустрінеш у санаторіях, така як спелеотерапія.
Це кімната з нанесеною сіллю, повареною сіллю на стіни, і нагнітається апаратним, апаратна методика, нагнітається сіль, мікрочастинки солі, якою пацієнти дихають протягом сорока п'яти — шістдесяти хвилин. Це метод лікування знайшов своє відображення в лікуванні таких захворювань, як бронхіальна астма, як часті захворювання дихальної системи, наприклад, часто хворіючі дітки теж є, ці захворювання є показами для призначення спелеотерапії, алергічні риніти будь-якої етіології теж є показом для призначення спелеотерапії.
Культура відпочинку у санаторіях розвивалася роками. В часи існування Радянського Союзу цілою справою було дістати путівку, підготуватися до поїздки, а вже там, на місці, щовечора прогулюватися у наймоднішому вбранні. Зараз все інакше, проте дух курорту нікуди не подівся.
Медичні процедури у тритижневому відпочинку – це пів справи, адже не менш важливими є і умови проживання, про які час розказати більш детально. У санаторії два спальних корпуси. Всі номери без винятку мають санвузол з душовою кабіною, обладнані кондиціонерами, ел сі ді-телевізорами з кабельним телебаченням, холодильником, телефоном, феном, електрочайником та сейфом. Крім того, вони мають безкоштовний доступ до мережі інтернет. У шестиповерховому спальному корпусі є також ліфт. До того ж, вам запропонують номери на будь-який смак – від стандартного двомісного з двома ліжками до віп-номера з двох кімнат. Усі номери просторі, світлі та мають вихід на балкон. Період перебування у санаторії за рекомендаціями лікарів повинен складати від вісімнадцяти до двадцяти одного дня. Спеціального направлення від лікаря для поїздки у санаторій не потрібно. Діагностику можна пройти прямо на місці. Керівництво санаторію намагається зробити усе можливе, аби вартість путівки була доступна для кожного.
Цінова політика повинна бути врахована. Я поспілкувався з керівниками лікувальних закладів в місті Хмільнику та по території України. І ми прийняли відповідне рішення сформувати ціну таку, як і сьогодні є в всіх санаторіях. Ну, але умови, напевно, трошки будуть кращі.
Медичні процедури, що входять у вартість санаторно-курортної путівки, у повному спектрі проводяться тільки дорослим. Дітям до дванадцяти років можна проходити тільки окремі процедури після консультації з лікарем. Наприклад, деякі бальнеологічні сеанси, масаж або спелеокамеру. Лікування та відпочинок у санаторії «Радон» доступний у будь-яку пору року. На даний момент на території ведеться будівництво спортивно-оздоровчого комплексу з басейном, закритим тенісним майданчиком, спортивними та фітнес-залами. Тож вже за рік це місце стане одним із найрозкішніших лікувально-профілактичних закладів нашої країни.
Причинами негараздів зі здоров'ям, появи тривоги та агресії можуть стати випаровування бензину. Такі висновки зробили дослідники після тривалих експериментів. Вони довели, що люди, котрі змушені постійно дихати вихлопними газами, значно частіше демонструють злість, роздратування та інші негативні емоції. Тому частіше бувайте на свіжому повітрі, гуляйте, займайтеся спортом, а головне – отримуйте задоволення від життя. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!